Кому е, які ворота зайняти на футбольному полі. Зрозуміли, що футболісти з Данії виступають у біло-червоній формі, господарі поля київські динамівці у біло-синій. Захисники Сількеборга вибили м'яч на кутовий. Безперечно, хвилюються і Йожеф Сабо, і Анатолій Дем'яненко, тренери київської команди, яких ви зараз ліворуч на, е, в кадрі бачили на своїх екранах. Динамівці виконують перший кутовий на першій хвилині зустрічі. Підкрутка. Виходить на цю передачу Сергій Скаченко, голкіпера Сількеборга. Ось праворуч на ваших екранах це головний тренер Сількеборга Бу Нільсон. Динамо Київ. В воротах Олександр Шовковський. Другий номер Сергій Леженцев. Третій Владислав Ващук. Четвертий Андрій Хомен. П'ятий Володимир Шаран. Шостий капітан команди Сергій Ковалець. Сьомий Віталій Косовський. Восьмий Сергій Скаченко. Дев'ятий Дмитро Михайленко. Десятий Віктор Леоненко, одинадцятий Павло Шкапенко, головний тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо, тренер, тренери Анатолій Дем'яненко і Михайло Михайлов. Ну і, на жаль, у складі нашої команди немає її багаторічного капітана, лідера команди Олега Лужного. Віталій Косовський. Ну, буквально кілька сантиметрів не вистачило Сергію Скаченку. Ви його зараз бачили на своїх екранах. І Сергій Скаченко, однак Віталій Косовський передав м'яч на правий фланг. Там Віктор Леоненко. Ну, можна пробити з цієї відстані. Удар відмінно діє Айнар Росбах. Ну що ж, це перший по-справжньому видовищний момент у матчі. Існує резервний арбітр, він Ханс Блом. Оце вже небезпечний момент був. Віталій Косовський, треба забивати. Віталій влучив у голкіпера. І ще один удар. Ну, динамівці. М'яч пролетів. І Владислав на цих позиціях, як і в сьогоднішньому поєдинку, діяли і в першому матчі в Данії. Передача на Віталія Косовського. Встигне до м'яча, так, Віталій встиг. І передача. Небезпечний момент. На наших екранах Віталій Косовський. Від м'яча до стінки із гравців. Кияни виконують штрафний удар. Віктор Леоненко, удар і знову на місці Айнар Росбах. Цікаві призи. От супермаркет «Мрія», він нещодавно відкрився у Києві по вулиці Артема, чотирнадцять, чотирнадцять А. Встановив на цей матч спеціальний приз «Динамо» в атаці Сергій Скаченко. Відмінно зіграв, не треба забивати. Ну що поробиш, якщо так? Просто фантастично діє Айнар Росбах. Скільки було вже моментів.
І в воротах, а динамівці виконують кутовий. Небезпечний удар! Відмінна комбінація. І рахунок стає один нуль на користь динамівців Києва. Ну нарешті, нарешті динамівці досягли свого. Якщо зараз буде повтор епізоду, а він, очевидно, буде, ще раз подивіться. Відмінно виконана передача з кутової позначки. Ну, а далі вже все було справою техніки. Динамівці Києва відкрили рахунок в матчі на дев'ятнадцятій хвилині і повели в рахунку. Що ж, це приємний, безперечно, момент. І, ну, треба підтримати зараз атаку з правого флангу. Віктор Леоненко демонструє дріблінг, увійшов в штрафний майданчик, м'яка передача і треба... Можна було забити з цієї позиції. Хомен обіграв Бордінгарда. І ще одна передача знову на Скаченка, але Віталій Косовський повинен був зараз подвоювати рахунок. Ну от все більше і більше зараз помилок роблять у захисті гравці оборони Сількеборга. Подивіться, як красиво зіграв Андрій Хомин. Двох суперників обіграв і знову таки зряча м'яка передача. Ну а далі вже просто м'яч зрізався з ноги Віталія Косовського. Нагадаю, що це матч відповідь попереднього кола Кубка європейських чемпіонів. Перший поєдинок в королівстві Данія завершився нульовою нічиєю, а в Києві господарі поля ведуть з рахунком один нуль. На двадцять першій хвилині відзначився Сергій Скаченко. Гості. От передача на правий фланг на Хансена. Хансен зупинився, Хансен, потім все-таки побіг до м'яча, встиг. Ну, не так-то легко обіграти Владислава Ващука. Незважаючи на молодість, а Ващуку лише дев'ятнадцять років, це досить таки чіпкий футболіст, який добре розуміється в індивідуальній грі проти нападаючих. І удар по воротах. Дмитро Михайленко бив, і ще один удар Сергій Скаченко. Рахунок стає два нуль. два нуль на користь київської команди. Відмінно зіграли в цьому епізоді київські динамівці. Подивіться ще раз. Почавши атаку від своїх воріт, вони швидко наблизились до штрафного майданчика команди гостей. Бив Дмитро Михайленко. М'яч відскочив до Сергія Ковальця. І удар Сергія Ковальця був не сильним, але напрочуд точним.
М'яч забив Сергій Ковалець, номер шостий.
Впритул із лівою від голкіпера Айнера Росбаха штангою. М'яч влетів у ворота. Тут уже нічого не міг вдіяти Айнар Росбах. Молодці динамівці. Рахунок два нуль на їх користь. Притримав м'яч і надалі вже, ви бачите, втратив його. Перехопили м'яч датські футболісти. Марович. Ні, помилився Марович. Віталій Косовський йде вперед.
Одразу двоє футболістів, Косовський і Михайленко, на трав'яному газоні. Підійшов арбітр. У штрафному, навіть воротарському майданчику київської «Динамо». Ну, прострільна передача. А от тепер навіс. Небезпечно, але м'яч пролетів над перекладиною. Цілком закономірно, що саме динамівці оволоділи м'ячем. Ну, тут дуже грубе порушення правил. Віктор Леоненко обіграв красиво Якоба Лаурсена. Безперечно, попередження. Ну, ви розумієте, що після такого красивого фінта Віктор Леоненко виходив би на ударну позицію, але зупинив його гравець Сількеборга. Віктор Леоненко, що зможе продовжити поєдинок? Здається, так, і це приємно. От він з м'ячем. Ну, хвилину, штрафний удар. Удар по воротах, ну, надто не точно виконано цей удар. Вміють і люблять бити з далекої відстані. Олександр Шовковський, юна зірочка київського «Динамо». Ну, а це вже <laughs> теж зірка, але постарше за віком. Віктор Леоненко був на ваших екранах. Чим верховими передачами м'яч йому у штрафний майданчик київської команди. Ось навісна передача. Виходить Олександр Шовковський, не дотягується до м'яча. Ну, просто я не знаю. Щастя зараз було на боці київських динамівців. Дуже небезпечний момент, і Андрій Хомин зазнав пошкодження. Футболісти з того складу і зараз захищають кольори київської команди. На жаль, правда, немає у складі в атаці динамівці. І ще була відмінна нагода у них для того, щоб забити третій м'яч у ворота Сількеборга. Клуби зірки європейського рівня: Московський «Спартак», Парі Сен-Жермен, Франція і Баварія Мюнхен. От тоді, безперечно, буде грати і Олег Лужний. Зараз небезпечний момент на ударну позицію Кельд Бордінгард виходив. Ну, відмінно зіграв і Олександр Шовковський. Захисті київські динамівці. Їх пікують, чітко забирають м'яч. І контратака динамівців Києва. Передача праворуч на Сергія Реброва. Зупиняє м'яч Сергій. Зміщується в центр. Ну що, треба віддати вже м'яч партнерам. Зробив це. Зробити швидкісний ривок і створити небезпеку. А зараз небезпека біля воріт київського «Динамо». Ну, все обійшлося. Все обійшлося з м'ячем Олександр Шовковський. Ну, а можливість у Петера Соренсена була, ви самі.
Фредріксен. Удар з-під захисника, але м'яч влучив у ногу Владислава Ващука. Навісна передача, небезпечний удар і м'яч в сітці воріт київського «Динамо», на жаль. Ну що ж, красивою була ця комбінація у виконанні Сількеборга, і у нас з вами дещо йокнуло сердечко. два один. Ось подивіться повтор цього епізоду. Фредріксен вів боротьбу за м'яч. Удар. М'яч влучив в ногу е, Владислава Ващука. Далі навісна передача.
М'яч забив Хайме Фернандес, номер одинадцятий.
Тепер уже час нервувати і хвилюватися і Йожефу Сабо, і Анатолію Дем'яненку, тренерам київської команди. Фредріксен з м'ячем демонструє техніку. І знову навісна передача. Небезпечний момент. Бордінгард робив прострільну передачу. Зараз ні, це вже був удар по воротах. Цього не станеться. І динамівці зможуть, зможуть довести поєдинок до загальної перемоги. Сергій Ребров. Невисокий на зріст, футболіст, але дуже технічний, активний і дуже перспективний гравець. Тривалий час після травми, після тривалого лікування Сергій, Сергій Ребров не виступав у складі київської команди. Ну от, на щастя, все минулося, лікування пройшло успішно, і ми знову бачимо у складі команди цього талановитого футболіста. Десь три-чотири хвилини, три-три з половиною до закінчення матчу. два один, який влаштовує київське «Динамо». Цей рахунок виведе київське «Динамо» у Лігу чемпіонів, але треба довести поєдинок до перемоги. Бордінгард віддав м'яч на Ларсена, той на Тюгесена. Динамівці перехопили м'яч. Ось можна зараз контратакувати. Передача на лівий фланг. Положення поза грою не було. Ну що, треба забивати? Удар! Фантастично! І Віталій Косовський. Віталій Косовський робить рахунок три один. Все, це перемога. Всі динамівці прибігли до цього футболіста, до Віталія Косовського. Ну а ми з вами маємо можливість, шановні телеглядачі, одержати насолоду від красивої комбінації динамівців. Ось він, Віталій Косовський, і удар лівою ногою в дев'ятку. три один. Це перемога. Це перемога у день великого свята національного, у день третьої річниці незалежності України.
М'яч забив Віталій Косовський, номер сьомий.
З чим ми вас, шановні друзі, і вітаємо. Чудовий подарунок зробили київські динамівці своїм співвітчизникам. Ну і, безперечно, все треба заспокоїтися і Йожефу Сабо, і Анатолію Дем'яненку. Це перемога. Це перемога, і динамівці Києва виходять в Лігу чемпіонів. Отже, Спартак, Баварія, Парі Сен-Жермен чекають на київське «Динамо».
Ну, можливо, надто багато пафосу в моєму коментарі, але, шановні друзі, погодьтеся, давно ми з вами вже не переживали такі щасливі миттєвості. Миттєвості, які, які були у сімдесят п'ятому, вісімдесят шостому роках, коли динамівці Києва вигравали Кубок Кубків. Я не про те, що динамівці виграють е, Кубок європейських чемпіонів, ні. Але те, що у Києві створюється, поступово відновлюється авторитет флагмана українського футболу, це безперечно. Кияни виходять в Лігу чемпіонів, а це вже говорить про те, що вони в еліті. Отже, пролунав фінальний свисток. Динамівці Києва виграли повторний матч у команди Сількеборг з Данії з рахунком три один. І на цьому ми закінчуємо трансляцію з Київського республіканського стадіону. Її було організовано головною редакцією спортивних програм Держтелерадіомовної компанії. Коментатор Олексій Семененко, режисер Микола Рябов.